Внаслідок проникнення на територію Східної та Південно-Східної Європи холодного арктичного повітря з півночі протягом найближчих днів відбудеться поступове зниження температурного фону. Похолодання супроводжуватиметься періодичним випаданням снігу та мокрого снігу на півдні країни місцями з дощем. Найбільш низькі температури прогнозуються у Карпатах, а найтепліше традиційно буде у Криму, Приазов'ї та на Одещині. У понеділок, 3 лютого, вночі у західних, центральних та південних регіонах пройдуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу, в Одеській області та у Криму з дощем. Вдень нестійка погода з мокрим снігом та дощем утримається у південній половині країни та на Донбасі. У північних та центральних областях очікується невеликий сніг, мокрий сніг. Місцями спостерігатиметься налипання мокрого снігу, туман, на дорогах ожеледиця. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду в Одеській області та західних регіонах північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 3 плюс 2, вдень мінус 1 плюс 4, у Карпатах вночі мінус 3 мінус 8, вдень 0 мінус 5 градусів. У вівторок 4 лютого у більшості областей України пройде невеликий, подекуди помірний мокрий сніг. На дорогах ожеледиця, вітер північно-західний 5,10 метрів за секунду, на Закарпатті змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 1, мінус 6 градусів, вдень мінус 3 плюс 2. У Карпатах вночі передбачається мінус 5, мінус 10, вдень мінус 2, мінус 7. У середу 5 лютого вночі у Карпатському регіоні, вдень у східних, північних областях та місцями у Криму пройде невеликий сніг. В інших регіонах країни без істотних опадів. На дорогах подекуди ожеледиця, вітер переважно північної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме мінус 3, мінус 8, вдень мінус 3, плюс 2, у Карпатах вночі мінус 6, мінус 11, вдень мінус 1, мінус 6 градусів. У четвер 6 лютого невеликий сніг очікується у північній частині, вдень також у західних та східних областях. На півдні та у центрі без істотних опадів, на дорогах подекуди ожеледиця. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду, температура повітря в нічний час становитиме мінус 2, мінус 7, вдень мінус 2, плюс 3 градуси, У Карпатах вночі мінус 6, мінус 11, вдень мінус 1, мінус 6. У п'ятницю 7 лютого невеликий мокрий сніг очікується у західних та східних областях країни. В решті регіонів без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиться, можливий туман. Вітер східний, південно-східний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме мінус 3, мінус 8 градусів, вдень мінус 1, плюс 4, у Карпатах вночі мінус 5, мінус 10, вдень 0, мінус 5. У суботу 8 лютого у більшості областей України переважно без опадів. Лише вночі місцями у західних регіонах та на північному сході можливий невеликий сніг. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер східний, південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме мінус 1, мінус 6 градусів, вдень мінус 1, плюс 4, у Карпатах вночі мінус 3, мінус 8, вдень мінус 1, мінус 4. У неділю 9 лютого під впливом потужного антициклону із північного сходу в Україні очікується суха, комфортна погода із мінливою хмарністю. Вітер східної чверті 7-12 метрів за секунду. У Приазов'ї та Криму можливі окремі пориви 15-17 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме мінус 3, мінус 8 градусів, вдень мінус 3, плюс 2, у Криму та Одеській області вночі мінус 2, плюс 3, вдень 0, плюс 5 градусів.